Вітаю вас в ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. У Білгород-Дністровській міській раді потеплішало. Мер та депутати намагаються дістатись порозуміння. У столиці Придунав'я продовжили шкільні канікули. В Аккермані відбулося засідання виконавчого комітету, а у райдержадміністрації пройшла апаратна нарада. Українці зустрічають старий новий рік. У містах та селищах лунають колядки та щедрівки. Про це та не тільки. Дивіться далі, залишайтесь з нами та не перемикайтесь. На 14 січня у Білгород-Дністровському було призначено продовжити засідання 43-ї позачергової сесії міської ради. До зали знову прийшли не всі депутати. Що там відбувалося, дізнаєтесь з сюжету. 14 січня зранку у сесійній залі Білгород-Дністровської міської ради декілька депутатів, мер, секретар та керівники комунальних підприємств, управлінь та установ. Зібралися вони, аби все ж таки продовжити роботу 43-ї позачергової сесії.
Чтобы никого не задерживать, значит, я считаю, что дальше продолжать нашу сессию не имеет никакого смысла, поскольку принято решение, Ольга Владимировна уже подписывает проекты предыдущие сессии, подписывает решения, и они уже вступают в силу. Поэтому нам рассматривать эти вопросы, они уже не на часе повестки дня, уже их нет, они исключены. Поэтому я думаю, что мы в ближайшее время соберемся с депутатским корпусом более расширенным составом и будем обсуждать наши действия, как мы будем дальше работать, какие у нас там взаимные есть предложения и претензии. Я думаю, что начнем переговорный процесс и надеюсь, что он будет иметь положительный результат прежде всего для жителей нашего города.
Аби з'ясувати, яка доля прийнятих 21 грудня 2018 року рішень, коли більшість депутатів продовжили засідання після поновлення електроенергії, ми звернулися за коментарем до секретаря міської ради.
Да, действительно, процесс уже подписания решений у нас начался. Вот, в четверг мною были подписаны решения, что связаны с медициной. Это виправлення технічної описки та внесення змін у рішення Білгород-Дністровської міської ради від 18.09.2018 року про припинення діяльності комунального закладу Білгород-Дністровська міськрайонна багатопрофільна лікарня. Поменяли просто предприятие. Да? Було одне, був комунальний заклад, а зараз некомерційне підприємство. Вот. Следующее решение подписанное – это передавальний акт балансових рахунків, теж саме пов'язано з нашою міською лікарнею. І ще один проект, ще одне рішення – це затвердження, Первичка, два одинаковых. Это первичка, внесение изменений в статут по первичке. Поэтому я думаю, что процесс уже пошел.
Як зазначила секретар Білгород-Дністровської міської ради, протягом 14 січня мають бути підписані і інші проекти рішення.
Я думаю, что на сегодня будут подписаны все остальные решения. Значит, подготовлен проект решения, подготовлено по бюджету 2019 года, по земельным вопросам. В стадии подготовки это решение, что касается исполкома, комиссии и ликвидации двух предприятий. Вот. Что с ними будет дальше? Думаю, что до конца дня мы будем понимать результат, подписываем, не подписываем, но в любом случае эти решения должны быть подписаны, потому что по закону права ветирования уже ни у кого нету.
Отож, якими будуть результати перемовин між мером та депутатами, дізнаємось пізніше. Наразі можна відмітити, що обидві сторони мають намір працювати та дістатись порозуміння.
Я думаю, что буквально там в течение нескольких дней эту работу, слаженная работа депутатского корпуса и городского головы будет показана и будет видна для наших жителей. Заявок только потому, что у них договор временный.
Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ. Увага! Наступна інформація буде корисна мешканцям СМТ Сергіївка. З метою забезпечення прав громадян щодо належного розгляду їх звернення, також сприяння у вирішенні проблемних питань та надання кваліфікованого роз'яснення в найкоротший термін, 15 січня з 10:00 до 13 години відбудеться виїзний прийом містян керівництвом Білгород-Дністровського міськрайонного управління Держгеокадастру за адресою Сергіївка, вулиця Гагаріна, 3. Про це повідомляється на офіційному сайті селища. 14 січня в Білгород-Дністровській РДА відбулася перша апаратна нарада у 2019-му. На порядку денному було декілька важливих питань. Про що говорили присутні далі у сюжеті. Вранці 14 січня посадовці та керівники відділів та установ прийшли на чергову апаратну нараду, аби дізнатися останню інформацію в роботі РДА та окреслити плани на поточний тиждень. Одне з важливих питань, яке обговорювали присутні, стосувалося погіршення погодних умов та чи готові комунальники до подолання наслідків негоди.
Два піскорозкидувача, два погрузчики, один автогрейдер, два бульдозери, два трактори Т-150 з навісним обладнанням для очистки снігу. Заготовлено по факту посипочного піску 250 тонн, солі 70 тонн, палива 1000 літрів. На даний час вже використано 50 тонн піску і 30 тонн солі в зв'язку з тим, що була ожеледиця.
Для нас що важливо? Для наших громадян, для наших мешканців нашого району важливо не статистика, важливо, що вони Після того, як випаде сніг, зможуть проїхати спокійно, нормально до своїх домівок. Зможуть поїхати до лікарні, зможуть діти піти до школи. І наше з вами завдання – це от сьогодні на апаратній нараді, якщо є якісь проблемні питання, їх вивчити і розглянути.
Під час апаратної наради присутніх ознайомили з останніми змінами у законодавстві. Є певні нововведення, що стосуються землі.
Якщо до 1 січня 2025 року, підкреслюю, це можна розповідати всім знайомим, родичам і так далі, і доносити до всіх громадян, які відвідують ваші відділи. Значить, якщо власник невитребуваної земельної частки або паю, або його спадкоємець не оформить право власності на земельну ділянку, він вважається таким, що відмовився від одержання земельної ділянки. Таку невитребувану земельну частку паю після формування її в земельну ділянку за рішенням відповідної сільської, селищної або міської ради, за заявою відповідної ради на підставі рішення суду передається у комунальну власність територіальної громади на території якої вона розташована, у порядку визнання майна без хазяїна.
Якщо сьогодні у 2019 році нам кажеться, що 25-й рік це десь далеко, то я вам хочу сказати, там тільки проект погодження проходить рік. Тому треба вже, а інколи не проходить, приходиться переробляти, треба там відповідні довідки змінювати. Тобто треба вже розпочати таку цю кампанію і зробити так, щоб люди не втратили земельні ділянки.
Також є певні зміни і в отриманні субсидій у 2019 році.
З 1 січня 2019 року планується, що участь у монетизації пільг і субсидій братимуть ті сім'ї, які звернуться по допомогу вперше. Субсидія надходитиме на персональний обліковий запис в Ощадбанку. Банк розраховуватиметься за субсидіанта з надавачами послуг і відразу інформуватиме смс-повідомленням громадян про те, скільки їм залишилося доплатити.
Також в ході апаратної наради присутнім представили нового начальника відділу освіти, науки, молоді та спорту. Тетяна Мунтян запевнила, що контроль за покращенням роботи шкіл ведеться постійно.
На виконання вимог чинного законодавства з питань освіти з метою створення безпечних умов та якісного навчання відділом освіти, науки, молоді та спорту Білгород-Дністровської районної державної адміністрації проведено відповідний моніторинг початку другого семестру. Питання, які підлягали цьому моніторингу, стосувалися харчування, підвозу, тепло, енерго та водопостачання і кадрового забезпечення.
Наприкінці наради голова РДА підвів підсумки та запевнив, що посадовці зроблять все можливе для покращення добробуту громадян.
Ми зможемо зробити, зовсім змінити наш район. Да, це не буде за рік, але я вірю, що ми зробимо все, щоб наш район був прикладом соціального, культурного, економічного розвитку в Одеській області.
Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
Одеська область – лідер в Україні за кількістю та площею лотів, проданих на земельних аукціонах. Як повідомляють у прес-службі ОДА, за 2018 рік на території регіону було продано право оренди на 500 земельних ділянок сільськогосподарського призначення, які перебувають у державній власності. Відтак, за результатами аукціонів, їхня загальна площа становить майже 12 тисяч гектарів. Таким чином, кількість та площа реалізованої землі зросла більш ніж удвічі. Зазначається, що середня ставка по укладених договорах оренди склала 16,8% від нормативної грошової оцінки. Нагадаємо, стартову було встановлено на рівні 8. Плата надходить щороку впродовж всього терміну дії договорів. Це дозволило збільшити надходження до місцевих бюджетів, які у 2018 році сягнули майже 52 мільйони гривень. Державіаслужба України оприлюднила карту зон, де заборонено використання безпілотних повітряних суден. В нашому регіоні до таких територій потрапили Одеса, Білгород-Дністровський, Затока, Шабо, Татарбунари, Арциз, Вилкове та деякі інші населені пункти. З повним переліком міст та селищ, де діє обмеження, можна ознайомитись на інтерактивній мапі, опублікованій на офіційному сайті Державної авіаційної служби. Як йдеться у повідомленні прес-служби, далі цитую: «Зараз питання безпечного використання безпілотних повітряних суден недостатньо врегульовано, а чинна нормативна база ускладнює експлуатацію БПС з комерційною спортивною метою чи в якості хобі. З огляду на стрімкий розвиток ринку БПС ми працюємо над розробкою нових правил, що безпечно інтегрують нові види повітряних суден до існуючої системи використання повітряного простору, пояснила своє рішення Державіаслужбі. 14 січня у Білгороді-Дністровському відбулося засідання виконкому. На порядку денному 13 питань. Внесли 3 додаткових та одне зняли з розгляду, перенесли на наступне зібрання. Чи підтримали присутні запропоновані проекти рішень? Дивіться в сюжеті Тетяни Коваль.
14 січня у Білгород-Дністровському відбулося засідання виконавчого комітету міської ради. Присутні 8 членів. Кворум є. На порядку денному 13 питань. Присутнім запропонували включити ще 3 додаткових та один проект рішення виключити.
Є пропозиція виключити проект номер 6 про затвердження акту комісії з визначення розмірів та відшкодування збитків і розглянути його на наступному засіданні.
Голосуємо за виключення. Так? Голосуємо за порядок денний.
Перейшли до розгляду. Перші два проекти рішень стосувалися проведення конкурсу щодо перевізників на міських автобусних маршрутах. Один з них – це введення в дію рішення комітету з визначенням підприємства для здійснення функції робочого органу з підготовки матеріалів.
Зазначеним засіданням комітету було визначено переможцем. Їм стало науково-виробничий центр «Економінформ», який пропонується використовувати для функцій робочого органу. І другим питанням – це доручити міському голові укласти з переможцем конкурсу договір на виконання функцій робочого органу. Пропоную підтримати зазначений проєкт рішення.
Цей проект рішення присутні підтримали одностайно. Заслухали питання стосовно проведення самого конкурсу з перевезення пасажирів на міському транспорті.
Зазначеним проєктом рішення пропонується провести у лютому місяці 2019 року конкурс перевезення пасажирів на зазначених маршрутах. Також другим пунктом пропонується затвердити умов конкурсу на автобусних маршрутах 102-103. Пропоную підтримати зазначений проєкт рішення.
І цей проект рішення знайшов підтримки у присутніх членів виконкому. Визначились із розпорядником бюджетних коштів на будівництво, реконструкцію та капітальний ремонт об'єктів благоустрою комунальної власності.
Запропонувати Білгород-Дністровській міської раді в міському бюджеті на 2019 рік визначити розпорядником коштів на будівництво, реконструкцію та капітальний ремонт об'єктів благоустрою комунальної власності КП Білгород-Дністровське міське управління капітального будівництва. Прошу підтримати дане рішення.
Присутні затвердили склад та положення про громадську комісію з житлових питань. Розглянули і деякі проекти рішень, які стосувалися архітектури. Члени виконкому схвалили і графік проведення засідань адміністративної комісії. Говорили і про підготовку до майбутніх виборів.
З метою створення більш сприятливих умов для голосування виборців та забезпечення належних умов для роботи дільничних виборчих комісій пропонується внести подання до Центральної виборчої комісії щодо зміни адреси та змінити вулицю Ізмаїльську, 178, корпус А, міський центр благоустрій, на вулицю Ізмаїльська, 149, торгівельно-спортивний комплекс «Олімп».
Голосуємо.
Присутні підтримали і додаткові питання. В цілому працювали доволі плідно. Засідання тривало близько 20 хвилин і усі проекти рішення затверджували одноголосно.
Голосуємо. Дякую.
Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
В Ізмаїльському районі сталася пожежа. 13 січня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в селі Озерне виникло загорання сараю та житлового будинку. Рятувальники оперативно прибули на місце та ліквідували полум'я. На жаль, вогнем знищено прибудинкову споруду, 3 метри кубічні дров та дерев'яний фронтон будинку. На щастя, ніхто не постраждав. Про це повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Бессарабія Інформ».
У столиці Придунав'я продовжили зимові канікули. Про це 12 січня на власній сторінці у мережі Facebook повідомив мер Ізмаїлу. Далі цитую. У зв'язку з перевищенням епідемічного порогу захворюваності на грип та ГРВІ більше 20% школярів захворіли. З метою запобігання поширенню захворювань в загальноосвітніх школах міста продовжено канікули з 14 січня по 19 січня, написав Андрій Абрамченко. В Одесі на будівельному майданчику сталася трагедія. Як повідомили у відділі комунікації Головного управління Нацполіції, до них надійшло повідомлення про те, що біля дельфінарію «Немо» в результаті падіння будівельного крана загинув робітник. На місце виїхала слідчо-оперативна група. Як розповідають кореспонденти УНІАНу, дізнавшись про надзвичайну подію, ввечері туди прибули представники різних громадських організацій. Зі слів чоловіка, який представився як земляк загиблого, останній – 32-річний житель Тарутинського району. Він був різноробочим. Наразі встановлюються всі обставини трагедії. 13 січня у Білгороді-Дністровському перед будівлею виконкому відбувся концерт під назвою «Різдвяний вертеп». Там побували наші кореспонденти. Подробиці дивіться далі в сюжеті.
Ввечері 13 січня до головної ялинки Білгород-Дністровського поспішали акерманці, адже саме там, на площі перед будівлею виконкому, відбулися чергові народні гуляння. З козою, Меланкою та Василем, з колядками та щедрівками, веселими піснями і танцями зустрічали городяни та гості Білого міста на Дністрі Новий рік за старим стилем.
Добрий вечір, шановні друзі. Ми дуже раді, що ви нас зустрічаєте такими оплесками. З Новим роком, з новим щастям, з Різдвом Христовим. Бажаємо всього найкращого, щоб у всіх у вас був добрий настрій. Я думаю, что сегодня это вторая встреча, может быть, станет уже традицией, что вот на этом прекрасном месте в центре города мы проводим уже второй раз подряд новые новогодние праздники по старому стилю. Но сегодня мы этот праздник переформатировали его в Різдвяний вертеп, и это будет как фестиваль.
В концерті взяли участь чимало талановитих артистів. З імпровізованої сцени лунали колядки та щедрівки. Присутні вітали з новорічними та різдвяними святами, бажали щастя, здоров'я та добробуту.
Новый год, Новый год, елка, шарики, хлопушки. Новый год, Новый год, дискотека, серпантин. Новый год, Новый год, всем подарки под подушки.
Я пришла сегодня на городскую елку возле мэрии. Сегодня я пела «Замела метелица». Я хочу пожелать в новом 2019 году много радости, добра и успеха, и чтобы все были здоровы и живы. С Новым годом, снова счастья, смеха, радости и добра ожидает на сегодня много-много волшебства. Дедушка Мороз на санках к нам примчится в Новый год, окружит добро и лаской и конфеток принесет. Будут танцы, хороводы, фейерверки, чудеса. Ожидает всех на счастье, Новый год пришло, ура!
Щедрівочка щедрувала, під віконце підбігала, у бабусі питала, що бабусю напекти, якщо сиром пироги, не чіпайте, не ламайте, а по цілому давайте.
А це колектив «Берегиня». Приїхали до Акерману з Семенівки. Вони прийшли в образі Меланки та Василя. Розповідають, що постійно намагаються підтримувати традиції свята.
Бажаємо всім людям здоров'я, щастя, миру, благополуччя, щоб жили ми у спокої і в здоров'ї завжди було.
Хочу побажати нашій Україні миру, щастя, здоров'я всім і злагоди. І дай Боже, щоб ми всі об'єднались на нашій Україні. Ми співали колядку і дай Бог нашій Україні хліба, солі, здоров'я і всього самого найлучшого. І дай Боже, щоб ми почаще зустрічалися.
Добре, що такі свята проводять.
Да,
Побільше, побільше. Ми дуже раді.
Ніна Іванівна – пенсіонерка, та, не дивлячись на свій вік, не може всидіти на місці. Тому, як почула, що відбудуться народні гуляння, не вагаючи, прийшла, ще й подругу з собою прихватила.
Я в территориальном центре там хожу каждую неделю, и мне объявили, что здесь Цуркан будет концерт. Я и приехала отдохнуть.
Ну, вам нравится, что проводят такие
Конечно, молодцы, молодцы.
В хороводах, в дискотеке принимать участие будете?
Конечно, конечно. А что ж, вон подруга тоже взяла ее соседка. Удачи, здоровья, успеха в новом году. Дай Бог всем, самое главное, здоровья и мира. В этом году, чтобы война прекратилась.
Спасибо.
Я мечтаю об этом.
Як і обіцяли організатори, вони підготували для городян безліч конкурсів, в яких брали участь як малеча, так і дорослі. Були і подарунки.
Сколько букв в слове «внимание» «Сказка»!
А закінчився святковий захід дискотекою. Акерманці могли почути легендарні хіти 80-х та 90-х років як вітчизняних, так і зарубіжних виконавців. Попри морозну погоду, співали і танцювали усі. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
В Одеському палаці спорту за підтримки облради презентували яскраве льодове шоу за участю фігуристів місцевої школи. Глядачам, серед яких були й дітлахи із багатодітних сімей та дитячих будинків міста, показали виставу «Ніч напередодні Різдва» за мотивами повісті Миколи Гоголя «Ночь перед Рождеством» у музикальному супроводі Одеського симфонічного рок-оркестру «Харді Оркестра». Всього було залучено близько 60 одеських фігуристів. Над постановкою працювало майже 200 чоловік, включаючи музикантів, декораторів, тренерів та керівництво дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Крижинка» тощо. Про це повідомляє прес-служба Одеської обласної ради. П'ятий рік поспіль на найбільшій сцені Ізмаїлу у будинку культури імені Тараса Григоровича Шевченка виступають з різдвяними піснеспівами православні колективи міста і району. Галина Величко продовжить тему.
11 січня з благословення Високопреосвященнішого Агафангела митрополита Одеського та Ізмаїльського у столиці Придунав'я відбувся різдвяний концерт «Христос ся рождає! Славімо Його!». З кожним роком такі святкові заходи збирають все більше глядачів, і в цей раз зал був переповнений. Парафіяни всіх ізмаїльських православних храмів, гості з сільських громад, любителі духовної музики із захопленням слухали пісноспіви. Хори церковних парафій, вокалістів і танцюристів зібрала на одній сцені автор ідеї проведення фестивалю матінка Марина Лобанова, регент церкви святого пророка Божого Іллі.
Я думаю, что каждый зритель, пришедший на наш концерт, унесет обязательно море положительных эмоций, воспоминания о нашем чудесном празднике, о празднике Рождества Христова, который православный человек празднует со святками, с колядками, со встречей гостей, колядовников, крестных, крестников. Этот праздник празднуется очень масштабно и широко, особенно в нашем благодатном Бессарабском крае. Конечно, несмотря ни на что, ни на какие невзгоды, какие бы ни посещали нас, мы все равно желаем мира, благополучия, счастья, здоровья, успеха и самого главного, милости Божией по отношению ко всем нам.
Єпископ Болградський, вікарій Одеської єпархії, благочинний церков Ізмаїльського округу архімандрит Сергій привітав присутніх з Різдвом Спасителя і побажав миру, добробуту та Божої благодаті кожній українській родині.
Приветствую вас, дорогие отцы, братья и сестры, замечательнейшим праздником Рождества Христа, Бога и Спаса нашего. Мы радуемся и святкуем в эти дни, потому что пришел в мир Господь и Спаситель наш Иисус Христос. Пусть же Господь благословит каждого из нас, пусть Господь дарует всем нам самое главное – мир, благополучие, И здравия в наступившем новом году Его Божией благости.
Незабутні враження глядачам подарували зведений хор ізмаїльських храмів, вокалісти Біляна Міттєва, Ксенія Дорошенко і Олеся Кічук, а також артисти зведеного ансамблю скрипалів «Домісолька» і муніципального струнного ансамблю «Натхнення», вокальне тріо «Берегиня» та багато інших. Всі колективи та учасників концерту було нагороджено дипломами за підписом владики Агафангела, які артисти отримали з рук вікарія Одеської єпархії архімандрита Сергія. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
Ось такі були новини сьогодні, 14 січня. А ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.